Неділя Антипасхи. Як розуміти цю назву? Перш за все, у цьому слові немає жодного негативу або заперечення Пасхи. Адже частинка «анти» у церкві не означає як проти, адже точніший переклад з грецької як замість чогось або як ще один. До прикладу, у кожному храмі є антимінс, на якому звершується богослужіння. І він перекладається як замість престолу. І навіть ми знаємо, що у слові «антихрист» та ж сама історія. Та людина буде не так проти Христа, як забажає замінити Христа. Тобто неділя Антипасхи – це неділя замість Пасхи, або ще одна Пасха. І у цей день церква згадує апостола Фому, який побачив Христа Воскреслого останнім серед апостолів, і казав, що поки не побачу і не переконаюся своїми очима, не повірю, що він воскрес. В народі звикли казати, що Фома невіруючий, але це насправді зовсім не так. Адже у церковних стихах у цей день говориться «О спасительне невір'я Фомино». Тому приклад цього апостола показує, що для віри потрібний надійний фундамент. І віра має бути розумною і ґрунтуватися на надійних аргументах. Отже, ми маємо вірити свідомо, правильно та обов'язково виключивши усі нерозумні забобони.